Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що актуально і надактуально буде ще багато років поспіль. На жаль, мусимо про це говорити. Будемо говорити про те, як відновлюються і як зможуть відновлюватися військовослужбовці. Знаєте, цієї теми вже неодноразово торкалися, але все розуміємо, що скільки б ми не говорили, все одно буде замало. Є люди, які прийшли з війни, є люди, які травмовані, люди, які навіть зараз не знають, куди звертатися. Я навіть не кажу вже про психологічну підтримку, я говорю ще й про фізичну і про реабілітаційну підтримку. Ось про це сьогодні будемо говорити. І, до речі, в нашому місті ця вся сфера розвивається. І задля того, щоб ви це знали, сьогодні будемо про це нагадувати. Олена Тараканова, зав. відділенням реабілітації КНП «Багатопрофільний шпиталь ветеранів Одеської облради» сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас, Олено.
Вітаю.
Та дякую, що ви прийшли, тому що знаю, що цей шпиталь завжди займався, ну, умовно кажучи, військовими. Так, колись це були наші ветерани війни. Так, знаю це ще з часів свого дідуся, який теж оздоровлювався там неодноразово. Тобто це такий профільний медзаклад, який займався саме військовими у різні часи. Хто б міг подумати, що зараз доведеться займатися військовими, знаєте, от які стали зараз військовими, які зараз поранені, які зараз травмовані, які мають величезну кількість травм, дуже складних. І я розумію, що якийсь певний час вам потрібен був на те, щоб зорієнтуватися і переорієнтуватися, так? Тобто не з самого початку ви почали цим займатися. Я про війну, так, не з самого початку війни.
Саме так. Так, саме так. Ми почали перепрофілюватися з весни 22-го року.
Угу.
Тобто, коли почалася війна, зрозуміло, що ніхто не розумів, як воно буде далі. Ми одразу зрозуміли, що потрібно буде щось змінювати, і ми дуже швидко почали приймати на лікування в терапевтичне неврологічне відділення військовослужбовців вже тих, які є зараз. От. І тоді ж ми зрозуміли, наскільки буде актуальною тема реабілітації після війни і навіть під час війни зараз. І почали робити певні кроки до вирішення цього питання хоча б на базі нашого лікувального закладу. І вже з 1 січня 2023 року в нас запрацювало реабілітаційне відділення на базі госпіталю ветеранів.
Угу. Так, давайте будемо пояснювати, що таке реабілітаційне відділення, що сюди входить. Я, до речі, знаю, що з січня цього року до вас звернулося більш ніж 600 військовослужбовців вже, так? Тобто вони вже пройшли реабілітацію.
Саме так.
Спілкувалася ну, неодноразово з військовослужбовцями і, ну, найчастіше так ставалося, що це були хлопці, які не мають однієї кінцівки, чи то верхньої, чи то нижньої, і вони казали про те, що от я чекаю на протез, бо в мене реабілітація позаду. А що входить до самого процесу реабілітації?
Угу.
Реабілітація – це комплекс заходів, спрямованих на відновлення втраченої функції, або якщо відновити цю втрачену функцію вже неможливо через певні причини, то на заміну чи налаштування організму під його новий стан. Тобто ми розуміємо, що якщо людина втратила кінцівку, протезування вона саме так, вона не буде такою, як була, але наша задача навчити цю людину діям у побуті, як ходити, як себе обслуговувати, як приготувати собі їсти, як, можливо, займатися роботою, чи як переналаштувати своє життя вже під той стан, який є присутній.
Угу. Вона вже не буде такою, як була, так, на жаль, так. Угу. Ну, із тих 600 хлопців, хлопці це так, мабуть, переважно, а дівчата, так, до речі, так, дуже багато жінок у нас зараз у лавах Збройних сил України, і справді я якось про це не згадала, а насправді їх досить таки велика кількість.
Не тільки <laughs> дівчата. Так.
Вони потрапляють до вас у якому стані взагалі? Я розумію, що стан усіх, м'яко кажучи, не дуже, так?
Угу.
Всі розуміють, що це травми, що це, окрім фізичного болю, ще й психологічний біль, так? І чи входить і підтримка психолога?
Так. До нас потрапляють декількома шляхами. Це, по-перше, це може бути етап евакуації, коли хлопців з нашого південного напрямку бойових дій привозять вже до Одеси як на етап лікування.
Угу.
І якщо ми бачимо, що пацієнт, наш шпиталь багатопрофільний, тобто є ще інші відділення, крім реабілітації, якщо ми бачимо, що цей пацієнт наш, ми його до себе можемо перевести по закінченню основного лікування спеціалізованого.
Угу, угу.
Далі до нас направляють інші лікарні, коли відомо, що пацієнту потрібна буде реабілітація. І також вже зараз з'явилася певна категорія ветеранів. Тобто це вже люди, які закінчили свою військову службу, але їм теж необхідна реабілітація, і вони вже потрапляють до нас за направленням сімейного лікаря чи лікуючого лікаря.
Угу.
Саме так є і чоловіки, і жінки в нас.
Який відсоток приблизно? От із тих 600 військовослужбовців, який приблизно відсоток?
Жінок, ну, напевно, до 10 все-таки було.
Угу.
Ну, такий невеликий відсоток, але з жінками теж дуже цікаво працювати. Ми звикли працювати саме з чоловіками військовими.
Ну так, військовий – це ж військовий, так? Це ж чоловік, це хлопець, це найчастіше.
Так. Це
Але зараз такі жінки мужні, що вони ні в чому не поступаються чоловікам, мені здається. Особливо ті, які там були.
саме так. Жінки там теж чудові, вони ще відрізняються від чоловіків, але вони завжди залишаються жінками. Це макіяжі, це зачіски, це певний запит на реабілітацію.
Угу.
Реабілітація – це такий процес дуже індивідуальний. Тобто ми взагалі з першого знайомства з пацієнтом вирішуємо, яка його буде мета. Для когось мета – це почати ходити, для когось мета – це якось повернутися на роботу або на службу.
Угу.
А для жінок часто то є навіть естетичний компонент дуже важливий, позбавитися шрамів. От, і так, щоб робити знову стати гарною, так, ходити на каблуках і змогти зробити собі зачіску.
Угу. Знову стати гарною, знову стати дівчиною. Так. Угу.
Це може бути навіть запитом таким, те, що викликає найбільше емоцій, коли ми досягаємо цієї мети, цієї цілі.
А це можна зробити так само і у вас у шпиталі?
Позбавитися шрамів?
Ні, просто зробити зачіску.
<laughs> Ну, зробити зачіску самостійно мається на увазі, так, щоб не хтось.
<laughs> Самостійно, так. Це, до речі, ще один напрямок може бути, так? Якийсь перукар, наприклад, який приходить і пропонує ось такі послуги. До речі, можливо, навіть на волонтерських засадах. Мені здається, що перукарі погодилися робити такі речі.
Я думаю, так. І до нас навіть був певний період, до нас заходять волонтери, ми відчуваємо їх підтримку.
Угу.
І так, дійсно, коли приходили перукарі, то всі були просто в захваті. Тобто черга вибудовувалася з хлопців і з дівчат, і всі дуже чекали цих приїздів, і це дійсно, це всім хочеться бути гарними.
Свято, таке свято, так. Ну, це дуже добре, гарна ознака, якщо вже хочеться бути гарним, так?
Угу.
Але ж я розумію, що це вже потім, десь потім. А на початку їм не хочеться нічого, мабуть.
На початку часто не хочеться нічого. На початку іноді навіть є такий момент, коли не хочеться навіть лікуватися, не хочеться реабілітуватися, тому що пацієнт наш може не бачити в тому якогось сенсу.
Угу.
От, тому, звичайно, дуже важливою є mental health, те, що зараз є теж і популярною, і на слуху, і в нас теж працюють і психологи, в нас працюють так.
Є штатні психологи?
І психіатр навіть у нас вже тепер працює, тому що, на жаль, є такий запит, тому що навіть психологи не завжди можуть справитися з тим, що пережили хлопці, і психіатр – це вже більш вузький спеціаліст, який має право назначати медикаментозне лікування, і, відповідно, нам довелося взяти на роботу ще такого спеціаліста.
Так, штатні. Угу. А які найпоширеніші проблеми? Це страхи чи що? От небажання рухатися далі, це зрозуміло, так?
Угу.
З цим можна працювати і потрібно працювати. Небажання лікуватися, небажання йти далі, небажання жити. Я думаю, що ви з цим теж неодноразово стикалися, так? А що ще? Що є? Страхи, якісь панічні настрої, які що є?
Основне – це посттравматичний стресовий розлад. Це і він проявляється вже в цих всіх, в кожному по-різному, і в цих моментах, як панічних атаках, панічних розладах, флешбеках, снах або відсутності сну.
Посттравматичний, так. Кожного по-різному, мабуть, так? Угу.
Є навіть певні моменти спілкування з військовими. Тобто ми навіть теж, коли ми починали працювати, ми розуміли, що ті ветерани, які були раніше, ну це вже, будемо відверті, бабусі, дідусі, з якими вже як з військовими не потрібно було говорити.
З ними потрібно як з людьми більше, так?
Зараз так, як з людьми.
І там потрібно...
А зараз такий момент, що це військовослужбовці, які от буквально 3 дні як приїхали з нуля.
Угу.
Ми люди цивільні, і ми не розуміємо, ми навіть з самого початку термінології не розуміли, про що вони говорять. От, але це все питання теж бажання і навчання, тому що є зараз, вже з'являється і література, і якісь вебінари, і якісь моменти, коли навчають саме спілкуванню з військовослужбовцями і в межах лікувального закладу, і в сім'ї. Я розумію.
Ну, так, це особлива якась технологія вже має бути, так?
Так.
Особливо.
Це особливі моменти. Це от на рахунок навіть тих снів і флешбеків, це те, що як не можна будити військового. От ми ж знаходимося в лікарні, нам необхідно. Ну,
А, до речі, дуже цікаве питання, до речі. Тобто так само, як там звичайну цивільну людину робити не можна.
Ні.
А як можна?
Будити. Дуже обережно і акуратно. Тобто, взагалі, бажано, коли ви потрапляєте на територію, де є військовий, якось попередити про свою присутність. Тобто це постукати в двері, це голосно гукнути його там по імені.
Угу.
Людина може бути в своїх думках, людина може бути в своїх спогадах. І це якраз ці всі ознаки ПТСР, а, на жаль, його є дуже він присутній у багатьох наших пацієнтів. Так? І пацієнт може не встигнути переключитися на те, де він зараз знаходиться, і не зрозуміти, хто ти навіть, тому що на це все потрібен час.
І відреагувати не таким чином, так? Угу.
Відреагувати не таким чином. Це може бути сон якийсь пов'язаний з бойовими діями, і тоді ну, це може бути небезпечно навіть для медичного працівника, тому що і тут ти підходиш і там якось постукав чи щось не так зробив.
Угу. Угу.
Тому є деякі навіть от такі правила, яких ми притримуємося.
Угу.
Це необхідно і для нас, і для військових.
А як з вами спілкуються вони, з людьми цивільними? Тому що от коли до мене приходять у студію хлопці звідти, з нуля, вони кажуть, що їм набагато простіше спілкуватися із побратимами. Тобто вони на одній хвилі, вони один одного розуміють. А от з цивільними не завжди знаходять спільну мову. І, до речі, психологи про це ж говорять, так, що потрібно буде тепер готувати ті сім'ї, де є військові, як зустрічати вдома, як його сприймати вдома.
Угу. Так. Угу.
І йому треба буде сприймати якось по-інакшому. А от як у вас? Ви ж бачите їх першими?
Так, ми бачимо їх першими. Ми часто приймаємо на себе цей удар нерозуміння того, що от людина, яка прийшла з зони бойових дій, потрапляє в цивільне середовище, де теж є якісь свої правила, де теж потрібно чогось дотримуватись, де
Угу.
А він про них забув, можливо, так?
Він про них забув, він вже про них, вони вже не здаються такими важливими, наприклад, після того, що вони пережили там.
Угу.
І насправді так може і є, але є червоні прапорці, то, чого не можна робити ні в якому разі.
Угу.
Не можна казати «я тебе розумію», тому що ми їх не розуміємо, ми там не були.
Ага. Це може викликати навіть агресію, мабуть, так? Так.
Так, ти не можеш зрозуміти, якщо ти не був з ним в одному бліндажі, в одному окопі, ти не розумієш, як там.
Угу, угу. Це просто слова і все. З твого боку це просто слова, так?
Да. З твого боку це так, щоб просто в сторону відкинути, ти можеш сказати, я тебе не розумію, але я, наприклад, співчуваю, але я можу зробити щось на своєму місці.
Ну так, так. Чи тебе послухати, так?
Чи я можу тебе просто вислухати.
Якщо є потреба, чи тебе...
Так, саме так. Оце ми робимо. І, ну, звичайно, виникають і конфліктні певні ситуації, але ми стараємося з них все-таки виходити, тому що, ну, ми зараз заради хлопців працюємо. Вони роблять свою справу там, на передовій, ми робимо свою справу тут, і те, чим ми можемо їм допомогти в тилу, ми це робимо, навіть якщо є якісь певні іноді неприємні моменти.
Я думаю, що у лікарів взагалі-то є певні неприємні моменти навіть із цивільними пацієнтами, вже не кажучи про те, що військові мають особливості, і до цих особливостей треба ставитися з повагою. Тобто так, треба, мабуть, запам'ятати речі, які робити не можна, і слова, які говорити краще не говорити, так, задля того, щоб не дратувати, задля того, щоб людина...
Краще не говорити.
І, до речі, це ж дуже просто, треба просто намагатися зрозуміти. Тобто, да, ти не зрозумієш, бо ти там не був. Але сприйняти людину із її страхами ти маєш, якщо ти хочеш допомогти.
Так.
Скільки за часом реабілітація продовжується?
За часом реабілітація триває, ми працюємо взагалі згідно пакетів НСЗУ, тобто ми фінансуємося Національною службою здоров'я України, і там прописаний термін лікування.
Угу.
Це реабілітаційне лікування, це 14 днів або 21 день.
Угу.
На жаль, це теж така проблема, яка зараз існує, тому що цього часто замало. Ну, для реабілітації це 14 днів, це ніщо.
Що ж таке 14 днів? Це нічого, так, нічого.
Так. Реабілітація – це процес дуже тривалий в основному, тому <clears throat> ми стараємося, ну, ми йдемо трошки, ми стараємося все-таки досягнути своїх цілей.
Угу.
Тобто, і скільки для цього вже буде потрібно часу.
Тобто залишаєте надовше, якщо є потреба, так?
Так.
Залишаєте надовше.
Скільки вже потрібно буде для цього часу, ну, вже це питання. Є пацієнти, які і місяць в нас проводять, і півтора.
Але ж є і черга, я так розумію, так?
Так.
Тобто хтось потребує місяця, а хтось вже чекає, дуже чекає для того, щоб до вас потрапити.
Саме так. В нас відділення розраховане на 60 стаціонарних ліжок.
Це дуже мало зараз, так? Це дуже мало.
Цього мало, звісно, при тому, що у нас відділення, частина відділення, вона зроблена завдяки фонду Віктора і Олени Пінчуків. Тобто це дуже гарний ремонт, це гарне обладнання, і нам допомогли з облаштуванням цього всього відділення. Друга частина, ну, зараз вже буде ремонтуватися теж. І, звісно, бажаючих потрапити на реабілітацію набагато більше, ніж те, що ми можемо в себе вмістити і забезпечити.
Набагато більше, так. Угу. Ну, і з часом це все, так, і з часом. Чи можуть до вас самі звернутися? От, скажімо, він прийшов із фронту, чи все ж таки бажано мати направлення? Все одно ж проходять вони через лікарів, через сімейних лікарів, так?
Мгм.
Тобто краще...
Ну, краще так, але якщо пацієнт звертається до нас, в принципі, в приймальне відділення, ми в основному теж нікому не відмовляємо.
Тобто теж можна прийти і спитати, чи можна отримати реабілітаційний такий курс, так?
Так. Так. Це вже буде залежати від того, чи це діючий військовий, чи це вже ветеран, тому що з діючих військових за них відповідає ще Міністерство оборони, і тут вже не зовсім ми впливаємо на те, кого ми візьмемо, а вже військові лікарі.
Угу. Угу. Ну, тобто там своя процедура, так, і цієї процедури обійти не можна.
Так, бюрократія своя.
Своя бюрократія, до речі, так, про це теж треба говорити. Тоді, коли хлопцям доводиться чекати дуже довго, так, тоді, коли вони потребують його просто зараз, тоді, коли вони чекають, ну от я зіткнулася із хлопцями, які потребують протезування і чекають дуже довго.
Угу.
Це не до вас питання, але все ж таки це дуже важливо, це такі надважливі речі, так?
Так. Угу.
Курси реабілітації, коли вони пройшли і готові вже рухатися далі. Окрім психолога, психотерапевта, власне, реабілітолога і таке інше, що ще є? Можливо, якась, не знаю, реабілітація з допомогою творчості. Можливо, ми бачимо іноді, коли військовим пропонують малювати, чи співати, чи на чомусь грати на якомусь інструменті.
Угу.
І це теж реабілітація.
Так, ну взагалі в нас відділення сучасне і воно побудоване за сучасними методами і тенденціями реабілітації. Сучасна реабілітація – це активний процес пацієнта, не тільки спеціалістів, які з ним працюють, але і самого пацієнта.
Угу. То це співпраця така, да.
Співпраця, так, із одним пацієнтом у нас працює мінімум четверо спеціалістів.
Угу. Угу.
Це лікар фізичної реабілітаційної медицини, це фізичний терапевт, це ерготерапевт і це психолог. От, тобто, якраз в плані того, наскільки реабілітація може бути різноманітною, це із заняття з фізичним терапевтом, це такий спеціаліст, зараз нова досить спеціальність для нас в Україні. Це спеціаліст не лікар, але Тренер з медичним розумінням того, що відбувається.
Угу.
Тобто лікар ставить задачу, що ми відпрацьовуємо, яке саме було поранення, наприклад, і ми відпрацьовуємо певні м'язи, у нас певна мета – покращити баланс, чи статику, чи ходьбу.
Чи ходити взагалі, так, чи щось робити, так.
Так, чи взагалі почати ходити. Для того, щоб почати ходити, це теж не так просто. Це спочатку треба ставати на милиці, наприклад, а для цього треба підкачати м'язи рук. <laughs> Не всі зможуть одразу взяти і стати на милиці. От, це фізичний терапевт. Там заняття можуть бути зовсім різні. Це ігра в футбол часто, і якісь теж ігри.
Угу. А, то дозвілля таке різноманітне дуже, так?
Звичайно, так, так, так.
Так. А творчість теж є?
А творчість – це вже більше в сторону ерготерапії.
Угу.
Ерготерапія займається тим, що це якраз підлаштування пацієнта до нових побутових умов, але дуже часто це саме питання дрібної моторики. От, це коли є поранення верхніх кінцівок, рук, пальців, і з ерготерапевтом як розпрацьовують цю дрібну моторику, так і вчаться теж себе обслуговувати на рівні побуту.
Угу.
От якраз з ерготерапевтом там величезна кількість ігор, це і пазли, і малювання, і ліплення. От ми взагалі стараємося якось зробити трошки більше. От в нас є домовленість з одним з кінних клубів, і в нас раз на тиждень хлопці їздять на іпотерапію.
Угу. Це взагалі дуже крута річ, насправді, так. Це дуже допомагає, це дуже повертає жагу до життя, мені здається, так.
Так. Так, так.
А коли вони йдуть від вас, яким настроєм вони йдуть?
В
І що для вас найвища нагорода?
основному всі дуже дякують, всі люди міняються взагалі.
Угу.
Пацієнта, коли бачиш перший раз, так, і через певний час це навіть інші обличчя можуть бути.
Тобто, який прийшов і який пішов, так? Який йде.
От, і, звичайно, з'являється так.
Посмішка часто з'являється в них, так?
Часто це пацієнти, вони дуже вдячні, вони кажуть, що вони ще до нас повернуться, вони ж розуміють те, що це не одноразова ситуація, не одноразова акція.
Угу.
Реабілітація – це процес тривалий, і він на роки в одного і того ж пацієнта. Тобто ми зараз пропрацювали певну проблему, але для того, щоб закріпити результат, через півроку, через рік йому потрібно буде повернутися до нас. От, і взагалі дуже приємно, коли людина приїхала на кріслі колісному чи навіть лежачи в наш центр, а потім, коли їде, то вже хоча б пішла.
Пішла, так? Угу.
Так, так, потихеньку, помаленьку, але йде.
Ну так, це... Спеціалістів вистачає зараз?
Чи є вакансії?
Це перша велика проблема, яка існує в реабілітації. Тобто ми зараз перейшли на цей сучасний етап реабілітації, от той, про який я говорила, активної, і залученості великої кількості людей, і не тільки медпрацівників. От, а спеціальності, от як фізичний ерготерапевт, вони для нашої країни є нові.
Нові абсолютно, так.
В нас є проблема, що саме в нашому регіоні їх майже не випускають. У нас цього року був випуск 9 людей. От, а є величезна кількість приватних центрів.
Угу.
Зрозуміло, що там, можливо, деякі умови будуть більш приємні для молодих спеціалістів, ніж в державній установі.
Тобто треба швидше, швидше вчитися, та, нашим молодим студентам зараз швидше вчитися для того, щоб покривати усі ці потреби.
Так. І, звичайно, спеціалістів не вистачає. Одне питання навіть в кількості спеціалістів, інше питання в їх якості.
Угу.
Тому що, звісно, в нас, в принципі, у всіх не було досвіду роботи з такими пацієнтами, так, але з іншої сторони, якісних спеціалістів ще менше, ніж тих, що є.
Ну так, ви тільки набуваєте його, по суті, так.
І тут же питання в людях теж, в їх зацікавленості, в їх бажанні навчатися. Я вже не кажу про те, що в ідеалі це поїздки за кордон для того, щоб побачити, як там це вже працює давним-давно.
Вчитися, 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 так.
В нас це тільки будується, а там це вже працює. Вчитися так дуже, дуже потрібно.
Ну, я сподіваюся, що це все буде із часом, але дуже велика потреба є в тому, щоб це було вже зараз, так? Тому що кількість військовослужбовців величезна, кількість військових взагалі величезна, хлопців і дівчат, які потребують усього цього для того, щоб вони могли стати і відбудовувати країну, і хтось, хто хоче, я знаю, що більшість з них хоче повертатися на фронт, і вони це роблять.
Мгм. Так.
Олена Тараканова, за відділенням реабілітації багатопрофільного шпиталю ветеранів Одеської облради, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про реабілітацію наших військових. Завдяки їм ми сьогодні працюємо, говоримо тут у цій студії, взагалі живемо. Більше 600 вже отримали ось такий курс реабілітації, але потреба є величезна. Тому, якщо можливо, серед наших глядачів є такі спеціалісти, я думаю, що будуть дуже раді їх бачити для того, щоб далі допомагати нашим хлопцям боронити країну, тому що тут може бути корисний кожен. Ви були на Першому міському, бережіть себе, побачимося обов'язково.